Чорний Пітер. Світовий бестселер у компактному форматі. Легка, весела, розвиваюча гра. Зручний формат упакування підходить для подорожей, свят і дозвілля вдома. Завжди під рукою. Усі картки зручно зберігаються у стильному велюровому мішечку. Нічого не губиться і все виглядає охайно. Чорний Пітер – всесвітньо відома класична карткова гра, яка вже десятки років залишається улюбленою серед дітей та родин у різних країнах. Це захопливе поєднання простих правил, веселих ілюстрацій і азарту, який не вщухає до останньої картки. Ваше завдання – збирати пари однакових карток і намагатися не залишитися з Чорним Пітером наприкінці гри. Гра розвиває пам'ять, уважність і навички комунікації. І все це з посмішкою. Бонус – дві гри в одній. Прибираємо картку Чорного Пітера і граємо в Мемо. Тренуємо пам'ять, знаходячи пари серед перевернутих карток.